Знаю, ситуація непроста, Кайон, але вести слонів — це обов'язок винятково Матембо. Ми тут нічим не зарадимо. Єдині, хто здатні знайти воду, це слони, не леви.
Та знаю, просто помогти хотів, бо на власній шкурі відчув, як це бути новим вожаком.
Так, я теж тебе дуже добре розумію.
Для всіх ти зразком.
І в друзів ватажком.
А ти думав, це так легко?
Здається, ще не цілком.
Якщо впадеш, устань
і винеси урок.
Такий лева шлях крізь терни до зірок. Наше слово кремінь, присуд наш закон. Часом треба нам ховати гонор наш і не пам'ятати зла, називатись левом. Честі немала.
Буває, що хоч плач.
Знайома всім нам біда.
Знайти я маю в собі це.
В тобі це як вода.
Усього забагато.
Від цього й радість теж.
Стараюся щодень.
А я пишаюся без меж. Наше слово кремінь, присуд наш закон. Часом треба нам ховати гонор наш і не пам'ятати зла, називатись левом. Честі немала.
Про ці геройства я не мріяв.
Королем бути я не хотів.
Та я герой, а ти король.
Так мало є шляхів, цих шляхів. Наше слово кремінь, присуд наш закон. Часом треба нам ховати гонор наш і не пам'ятати зла, називатись левом, називатись левом. Честі немала, честі немала.
Схоже, життя — це сама відповідальність, і в кожного свій обов'язок.
Так, і я пишаюся тим, як ти подорослішав, очоливши вартових.
Дякую, тату.